Отакі от у нас тут ландшафти. Дорога на закинуте село Омелуша. Оце, що ви собі уявляли, ще двадцять років тому це була центральна вулиця села. Тут стояли хати, паркани, різні собачі буди, клуні. А тепер тут просто дикий ліс. Нічого нема, жодного сліду. Отак от зникають села. Природа не залишає ніяких шансів. Єдине, що тут залишилось, це оця гранитна брилка. Тут колись була зірочка, тут поховано солдата. Точно невідомо, коли він загинув, але місцевий житель, якого ми зустріли ще сімнадцять років тому, розказав, що тут є могила. О. Ну, тепер це єдине, що залишилось в цьому селі від, як то кажуть, від людей. Природа все поглинула. І оцей стовпчик, це паркан від хати, здається, був. Цеплявся за неї. Він дубовий і тому ще простояв скільки років. А в іншому тільки фруктові дерева. Нічого.